Вітаю, шановні глядачі! Всім миру, добра, здоров'ячка. Сьогодні я до вас знову своїми огірками, так як мене багато запитують в коментарях, приватних повідомленнях. Ну що ж, в цьому році зробили нам трохи нерви ці огірки, то вони не сходили, ми їх сіяли, пересівали, о, то сидять на місці, не хочуть рости. І дуже багато запитують мене, чому я не кажу, які в мене сорти огірків в цьому році. Отже, зараз я вам все покажу, розповім, які в мене висівала не тільки ось як вони виглядають, а й разом покажу, які вони мають вигляд у нас тут, чи все співпадає, як заявляє виробник. Розпочнемо із, так, я тут підійшла, в цьому рядочку у мене кібрія. Густо дуже я посадила, так як вже психанула. У мене також вони сіялися не один раз. Вони підсівала їх вже майже середина червня, але ви подивіться, які вже тут велика потужна рослина. Ми вже збираємо на них врожай. Самі перші я сіяла двадцять другого травня, у нас змістилось на цілий місяць. Раніше ми так висівали у квітні місяці, зараз травень. Ну що ж ми зробимо? А, тому мене густо я психанула, думаю, що ж я буду без огірків в цьому році. А вони всі гарненько <laughs> посходили. А, ну що ж, так і буде. Тим більше пригадала, минулий рік лишила пасинки. О, десь забираю, десь лишаю. А в минулому році в нас вони не встигли розпочатися, бахнула спека п'ятдесят градусів, стали пектися. А, до речі, ми вже позавчора з чоловіком знову ж таки самі крайні рядки, куди лупило сонце, за півдня стали руді частини листочків, ми їх швидко накривали, чим було. От дивіться, так, кібрія. Тут йде в нас із вузла два-три огірочки. Так воно і є. Я так буду вам показувати. Дивіться. Я кібрію висіваю дуже-дуже багато років. Ось так, дуже тут багато огірків. А в нас вони, напевно, лише з'явилися на ринку. Мені зразу сказали, бери, не пошкодуєш. От скільки років я їх висіваю. Потім мені порадили, зараз підійдемо. Так, де в мене еколь? Так, мені порадили в коментарях. Сердечно дякую за поради. До речі, пишіть в коментарях також, які у вас улюблені сорти, гібриди. Так, сказала, не сказала, еколь, кібрія, що я вам щойно показувала, це самозапильні гібриди. І в мене найбільше їх, в мене лише один сорт. Вони мені дуже подобаються тим, що їм не потрібна бджілка, щоб запиляти. Відразу йде огірочок. Навіть коли я висаджувала з розсади всього року, пізно висадила. Десь вже було наприкінці також травня, було дуже холодно. Я висаджувала вже, вже з огірками. І що ж, От, коли я висівала огірки, в той же день я вже вирвала була свої огірочки. Отже, дивіться, еколь. Це мені порадили в коментарях, вони мені дуже подобаються. Ми їм не даємо переростати, ми їх дуже, дуже швидко <laughs> вириваємо, консервуємо, їмо. Ось дивіться, що про нього пишуть. Ранньостиглий гібрид корнішонного типу. Ой, так, підходить для збору пікулів, стійкий до кладоспоріозу, борошнистої роси, відносно стійкий до вірусу огіркової мозаїки. Я всі огірки висіваю, які в нас можна брати на консервування. В них, так як і кібрія, ой, видно, не видно, дивіться, іде не по, по, не по одному огірку із вузла, а, так само два, три, може бути навіть і чотири, по-різному. І все це залежить, звісно, від догляду та підживлення огірків. Так, далі. Сімба батьківна в тіньочку сховалась. Огірки кураж до них добралася. Скоро стиглий гібрид. Ось такі вони мають такий вигляд. Також з кожного вузла йде огірочок. Он навіть і другий з'явився. Світить сонечко, не знаю, видно, не видно. Так, Арктика, мої самі улюблені. Зараз розповім, чим вони мені так подобаються. Ось дивіться, Арктика, з кожного вузла йде огірок. А може бути десь і два, але це в мене таке рідко. Можливо, в парниках іншому, але у відкритому ґрунті Арктика ось так іде. Самий такий ранній, самий стійкий, він самий витривалий. Він вже в мене, дивіться, цей, що я вам показую, із кінця травня, рахуємо червень, сьогодні в нас вже двадцять друге липня, він у нас два місяці плодоносить. Ось подивіться, скільки на ньому, там вже ми обірвали огірків, вони вже пішли до самого верху, вони вже переростають сітку, як взяти рівно, он, подивіться, як вони погнали до верху. Отже, чим вони мені подобаються? Тим, що в нас вони, ось уже така холодна пора, в нас ночі холодні, огірки вже стають хворіти, жовтіє листочки, тобто, чи то від хвороби, тобто вони вже в нас посохли. І дивіться, я їх поливаю, я їх поливаю, вони відновлюються, вони пускають пасинки і вони ростуть до самих-самих морозів. О, це мені дуже подобається за це ці огірки.
Ще я в цьому році не купила, тому що не було. Щороку висіваю, також мені дуже подобається Капрікорн. Також чудовий самозапильний гібрид. Це також самозапильний гібрид. Ще раз повторюся, в мене всі самозапильні гібриди. Мені писали в коментарях за... Порадили взяти сорт на заміну китайському диву, так як це сорт. От дивіться, як в сортах іде огірок, пустоцвіт, пустоцвіт, огірок. Там он огірочок лише знов з'явився і знову пустоцвіт, пустоцвіт. А десь тут бачила маленький, о, аж під самим верху огірок. Ось так ростуть у нас, о, проминула, сорти. Вони мені дуже подобаються тим, що вони дуже стійкі до хвороб. І це правда, сорт невибагливий, стійкий до хвороб. А, так іде в нас і на консервацію, на соління, в салати. Це все дійсно так, але тут написано: плоди не містять гіркоти. Їм потрібно дуже багато води, наголошую, дуже багато, щоб вони не гірчили. Як я їм вже зливаю, скільки води, я знаю, і все рівно із десяти десь один та й проявить себе. О, тут в рядочку в мене йде. Так, далі, далі, далі. Арктика, ось вона. І що мені не сподобалося, взагалі я розочарована, зараз покажу вам, якими огірками. В цьому році взяла вперше насіння цієї марки, цих огірків. Зараз я вам покажу. Ох. Так, знизу ще роса, дивіться. Бутон лотоса, я висівала їх, показувала відео для розсади. Вони мене не зійшли, зійшло. Я навіть не знаю, там вже вони чи не вони, тому що я і для розсади їх сіяла, і в відкритому ґрунті. А, так перевіряла, взяла декілька насінин. Взагалі розочарована. А імперія сім'ян. І також імперія сім'ян Рубінштейн. Сіяла в відкритий ґрунт. Немає. Не знаю, що сказати.
Але більше їх купувати не буду. У мене є перевірені. Буду дуже вдячна за ваші поради, які ви сієте огірки. Будемо дивитися, порівнювати, які врожайні, які смачні, та також, що пішли в нас на закруточки. Ох, мої огірки попереростали вже всі опори сітки. Вони вже погнали просто доверху. Дякую всім за увагу. Бережіть себе. На все добре.